В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Європейські оборонні акції впали, втративши значний річний приріст після повідомлення про те, що Німеччина більше не буде задовольняти нові запити на допомогу Україні, намагаючись обмежити витрати. Про це зазначає видання Bloomberg. Тему обговоримо з гостем, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Олеже, вітаю, дякую, що ви з нами.
Я вас також вітаю.
Акції німецької компанії Rheinmetall впали на п'ять цілих один відсоток у Франкфурті, Hensoldt на сім цілих шість десятих відсотка, а норвезької компанії Kongsberg Gruppen на чотири відсотки. Невдовзі речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий заявив, що повідомлення про те, що Німеччина буцімто припиняє військову допомогу Україні, некоректні. Що відбувається насправді?
Ну, по-перше, ми маємо з вами зрозуміти, що міжнародні фінансові ринки є е, дуже емоційні. Вони об'єктивно реагують на подібні заяви, і е, падіння чи ріст курсу акцій в даній ситуації не має жодного відношення до фактичної операційної діяльності, до випуску продукції. Тому давайте ми не будемо е, дуже сильно страшитися з цього приводу. Це є нормальна реакція фінансових ринків на будь-які заяви, які можуть в тій чи іншій мірі е, бути озвучені. Це по-перше. По-друге, е, хочу нагадати, що е, тоді, коли починалося обговорення бюджету на двадцять четвертий рік, німці також пропонували суму порядку чотирьох з половиною мільярди євро, е, які в кінці кінців закінчилися цифрою десь порядку семи з половиною. Ну, тобто, це є перший посил, це є перша думка. Так, змінилася ситуація в німецькому парламенті, змінилися підходи до е, формування коаліції, там є свої моменти, але що треба розуміти? Е, зміня-, міняється і е, джерела, е, на з яких буде надходити фінансова допомога Україні. Набагато активніше планується використовувати Європейський фонд миру, який має наповнюватися за рахунок коштів від доходів заморожених російських активів. Якщо ми з вами згадаємо про те, що ті кошти становлять десь порядку трьох з половиною мільярдів євро на рік, то бажання німців використати ті кошти для фінансування воєнних видатків не за рахунок тих, тих коштів, що надходять від платників податків німецьких, безперечно, зрозуміли. Ще один момент. На е, зустрічі джі сім було погоджено в жовтні місяці видати Україні на двадцять п'ятий рік п'ятдесят мільярдів доларів в якості кредиту, який буде погашатися в тому числі за рахунок заморожених російських активів, які потім мають піти на фінансування е, воєнних потреб, воєнно-технічної допомоги. Так що сьогодні активно обговорюються різні джерела, і то, що, е, власне, е, стартував е, німецький бюджет з обговорення суми в чотири мільярди, це абсолютно нічого не значить, що стосується воєнно-технічної допомоги на наступні роки. І тут також я згоден з реакцією українського МІДу, який абсолютно спокійно відреагував і сказав, що немає сенсу сьогодні поки сильно з цього приводу переживати. Це є перший підхід, і там подивимося, як воно буде.
Пане Олеже, то чотири мільярди євро на допомогу Україні – це не дорівнює військова допомога, так? Це може бути різного, різного гатунку допомога.
Ні, ну безперечно. Тобто, дивіться, там може бути і воєнно-технічна допомога, може бути і кошти, які будуть надходити в Україну у вигляді макрофінансової допомоги по прямій угоді. Але, скоріше всього, мова йде в першу чергу про воєнно-технічну допомогу. Скоріше всього, дивіться, знову ж таки, що значить воєнно-технічна допомога, як це виглядає? Е, в принципі, найбільш показовим є американці, але так приблизно це виглядає і в усіх європейських країнах. Е, ті замовлення, що надходять на підприємства військово-промислового комплексу, ті вироби новітні, що виробляються, вони заміщають в країнах, які ті гроші виділяють, ту техніку, яка знімається з експлуатації і передається Україні. Тобто, от, наприклад, як працює Європейський фонд миру. Гроші надходять в Європейський фонд миру на заміщення коштів, на заміщення витрат по вже переданій Україні техніці, яка знімалася з експлуатації в цих країнах. Ну, наприклад, німці, там, болгари, там, угорці, словаки, будь-хто е, знімали стару радянську техніку, е, з консервації, що в них була, і була передана Україні. Але ця техніка обліковувалася в їх воєнних відомствах і коштувала якихось грошей. Так от, гроші, що надходять з Європейського фонду миру, погашають, власне, оті видатки на техніку старих зразків, що була передана Україні. Так само і працюється зараз. Тобто німецький уряд замовляв Рейнметалу зброю, яка має заміщувати на складах е, німецького оборонного відомства е, ті зразки зброї, які знімалися з експлуатації і передавалися Україні. Тобто, то, що Рейнметал зробить, Україна все рівно не отримає, воно прийде в оборонне відомство Німеччини. А то, що німці знімають з експлуатації, яке там пропрацювало вже там три, чотири, п'ять, десять років, в залежності від термінів, воно буде передано Україні. Україну і це влаштовує, тому що це, по великому рахунку, є воєнно-технічна допомога, яка надходить в Україну безкоштовно. Але просто треба розуміти, що ті воєнні замовлення, про які ми зараз з вами говоримо, це не весь обсяг, а той, що збільшується від тих традиційних обсягів, що німецький уряд замовляє Рейнметалу. І оце збільшення якраз і е, фінансується за рахунок коштів, так званих українських коштів. Тому ще раз повторюю, це перший підхід, це є перше обговорення. Джерел, е, з яких буде фінансуватися воєнно-технічна допомога Україні, є багато. І це заморожені російські активи, це кредити, видані Україні, це інші напрямки. Тому зараз про це говорити трошки зарано.
Олеже, то фактично виходить, що допомагаючи Україні, військова, військово-промисловий комплекс, наприклад, Німеччини, він оновлюється, так, і фактично зростають акції цієї оборонної компанії. Тобто вона стає дорожча на ринку, бо вона стає кращою, виготовляє більше нове спорядження. Я правильно розумію цю систему? Тобто ми збагачуємо економічно.
Навіть це падіння, навіть, навіть це падіння акцій, про яке ми зараз з вами говоримо, все рівно опустилося курс акцій до рівня, що є вищим, ніж місячний термін назад. Ну, тобто, в будь-якому випадку процес е, зростання акцій, безперечно, йде. Це раз. По-друге, е, та зброя, що виводилася з експлуатації, чи в Сполучених Штатах Америки, чи в Німеччині, треба було витрачати кошти з їх бюджетів для утилізації цієї зброї. Вони зекономили на коштах по утилізації, передавши їх Україні.
Ще одна економія. Третій момент. Треба завжди пам'ятати, що будь-яка країна, чи то Європейської співдружності, чи то Сполучені Штати Америки, завжди виключно діють в межах своїх національних інтересів. Давайте ми згадаємо дуже відомий вислів Уінстона Черчилля, який сказав, що у Великої Британії немає вічних друзів і вічних ворогів, є вічні інтереси. Якщо їх інтереси на сьогоднішній момент співпадають з українськими, вони наші друзі і партнери. На сьогоднішній момент то, що відбувається, говорить про те, що інтереси співпадають. Тому в будь-якому випадку вони нам допомагають, але треба пам'ятати, що допомагаючи нам, вони завжди пам'ятають про власні, в тому числі і фінансові інтереси.
Наостанок, канцлер Німеччини Олаф Шольц дав розпорядження міністру фінансів Лінднеру не приймати додаткові заявки на допомогу Україні. Проте всі поточні контракти будуть виконані, але нові запити на допомогу, зокрема від Міноборони, не будуть схвалені. А на вашу думку, чи дійсно буде таке строге, послі... строге виконання цього, цих наказів, так? Чи буде це політичне, чи все-таки економічне рішення в майбутньому, і чи будуть нові заявки прийматися насправді?
Дивіться, я ще раз повторюю, мова йде про джерела німецького бюджету, що формуються за рахунок німецьких платників податків. Коли ми з вами говоримо про інші джерела, з яких можуть фінансуватися воєнно-технічна допомога Україні, це може бути кредит, який погодив джі сім на п'ятдесят мільярдів доларів. Це може бути інші напрямки. Тобто на сьогоднішній момент Шольц обмежує можливість використання коштів німецьких платників податків цією сумою. Але можуть бути доходи від заморожених російських активів, можуть бути кредитні гроші. Тобто, ще раз говорю, ми з вами обговорюємо теоретичну суму, яка може надійти Україні. Шольц говорить про джерело, з яких фінансується частина цієї суми. Тобто на сьогоднішній момент, з точки зору політичних особливостей Німеччини, він не готовий більше грошей платників німецьких податків видавати на допомогу Україні. Але можуть бути інші джерела, які не стосуються німецьких платників податків. Я їх вже назвав. Тому нічого страшного тут немає з точки зору інтересів України.
Олеже, дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Олег Пендзин був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.